Вітаю всіх, хто на каналі Щоденник Рибалки. Друзі, сьогодні я приїхав на такий прекрасний мальовничий ставочок село Одаї. У мене є така ціль, щоб половити карася на поплавок. Тут, якщо мені сьогодні повезе, є просто пречудовий карась. Екземпляри можуть попастися від двохсот грам до сімсот кіло. Також тут є короп. Ну, так як я буду ловити на вудилище Хантер жилка вісімнадцять, то короп не бажано би попадався, бо, мабуть, шансів у мене не буде. Тобто ціль моя сьогодні половити чудового карася. Зараз я от тут придивляюся місце, підгодую, можливо, підгодую два місця, щоб подивитися, де краще клює, і буду курсувати і порівнювати. Ну що ж, наче одне місце є, то пошукаю, може, друге. Ще підготую. Ой, як тут гарно. Тут я собі зараз і зроблю друге місце. Очерет трясеться. Ух, нічого собі. Це тут риба ходить. Дивіться, що твориться. Ох, це да. Підпливаю до місця підгодованого. І тут такі риби якісь великі відплили звідси.
Так, з того часу, як я підгодував, пройшло вже десь хвилин п'ятдесят. Трошки поплавав, подивився, подумав, вивчив обстановочку. Так от, місце номер один. Підгодоване кукурудзою. А у мене є сьогодні так: кукурудза, перловка і опариш. Спочатку пробую на кукурудзу. Поки я тут плавав, вивчав обстановочку, підгодовував. Такі виходи риб були і коропа вихід, і товстолоби. Просто неймовірно. Став такий просто пречудовий для риболовлі, куча риби. Тільки вміти її зловити. Ух ти! Це вже клює, друзі. Я ще не успів налаштувати камеру з зумом. Так, зараз скоренько. Так. Ух! Друзі, ну це взяв короп. Це я не хотів, щоб він узяв, ну. Ну ви розумієте, ну це капець якийсь. І жилка вісімнадцятка тут в рогізі. Чи це витримає? Тихенько, щоб його дуже не лякати. Не розуміє. Ого, попер на відкриту воду. Дати йому трошки слабину.
Бо порве. Ех, неохота, щоб він там зайшов, запутав. Бачите? Зайшов. О, все. Ось так. Адреналінчик. Ну що ж, він відірвав мені. Відірвав. Жилка вісімнадцять не витримала. Ну що можу сказати? <laughs> Цікаво. Дуже цікаво. Звичайно, на кивок я би без проблем справився з таким коропом. У мене є кивкова вудочка в машині, тільки прем'єра, але я не хотів би її сьогодні брати, боюсь, що чи не прийдеться. Тільки гляньте, що твориться, це так риба плаває. Буруни прямо. Дивіться. Капець. Тут скоро страшно буде плавати. Буде атакувати човен. Це капут, дивіться. Боже. Це що витворяє? Я просто поражаюся. Ну. Так, друзі, та я зрозумів, що з такими снастями мені сьогодні тут нема що робити. Пливу я до берега, беру тіку прем'єру на всяк випадок. Але також беру, у мене є там котушка з шнуром. А, і я зроблю поплавок, переобладнаю. Ну і буду пробувати впіймати карася коропа.
Друзі, одним словом, тут трошечки я ще перестроївся. Вирішив я особливо не заморочуватись. Зараз ще поки переробляти вудилище пройде багато часу. Мабуть, я відкладу це завдання на якийсь слідуючий час, на іншу риболовлю. А зараз просто взяв тіку прем'єру, щоб не ризикувати. Клюнув короп, пірвав мені жилку, а з цією вудочкою він так в мене жартувати не буде. Тому сьогодні вже нехай буде так. А риболовлю на поплавочок я ще, дасть Бог, та й знімлю. Ох, Боже! Друзі, це карась взагалі здоровенний. Ну тут, ну сімсот грам тут точно є. Капець. Ще одна лопата. Я ще тільки не опускав. Навіть, дивіться, монстр. Тільки опускав. Цей зразу влупив. Він підняв. Тихо, я не хочу, щоб ти тут шумів. Я ще був дав більшу кукурудзу таку. І це його зовсім не засмутило. Улупив.
Опускав, і він зразу бах, ухопив кукурудзу і підняв. Трошки рибка налякалася, звичайно. Після підсічки я бачив, як очерет розсовувався, риба тікала. Значить, там ще був, можливо, якийсь карась. Соловейко співає. Боже, як гарно. Ну, це сьогодні самий менший, але теж. Дивіться, яке диво. Широкий. Ледве в руку я його беру. Трошки кукурудзи підкину і треба перепливати. Ух, це дельфіни. Я їх трошки поганяю. Ну, риби тут сила селенна. Ну, на товстолоба треба. Інакші снасті. Але цей поросята. Не хоче, короп, не хоче. Зранку він був сюди підійшов, а тепер уже кудись подівся. Бо якщо б він тут був, то він би був узяв. Однозначно. Я тут, друзі, подумав, що хочеться мені такого карася приготувати в сметані. І якщо все буде сприяти тому, що я задумав, то, можливо, я поїду до свого товариша на пасіку, який вміє приготувати карася у сметані, щоб ми посмакували. Щуку в сметані він вже два рази готував, було дуже смачно, а карася у сметані в його приготуванні я ще не їв. У мене виникла така думка, що це можна зробити. От то короп там скочив.
Не дуже шуміти. Друзі, ну це просто монстр. Я подумав так, на цій оптимістичній ноті, що я впіймав карася, досить мені риби. Треба їхати додому і потім звідти вже збиратись на пасіку до товариша Олега, і де він приготує карася у сметані, і щоб на вечір ми могли повечеряти смачно. Тому, друзі, я буду з вами прощатися. Риболовля на сьогодні закінчена. Вона була дуже цікава, непередбачувана покльовка коропа, обрив. Ну і просто чудові, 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 чудові. Ой! Оха, кабани які. Все, друзі, бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.